Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. І сьогоднішнє своє відео хочу розпочати з розпаковки. Їздили до міста, трошки закупилися. Точніше як, їхали по одне, а накупили всього. Купили трошки фаршу, сухарів панірувальних. Це заходила в Аврору, взяла свій улюблений антижир. Це засіб для туалету, фарбу для волосся, такі дрібнички для яєць, наклеїчки, але я їх буду використовувати для іншого. Купила ось такі заготовки, хочу з дітками пофарбувати та поклеїти наклеїчки. І декор, і час гарно проведений. Це трошки кави по акції купила. А це заходила в А Т Б. Купила дітям трошки цукерок, чаю, макарони, вівсянку, приправку. А основне наш закуп був на ринку. Це магазин насіння. Купила моркву, щавель, бурячки. Минулого року купляла такі самі, на нашу землю вони підійшли, були смачними. І трошки кукурузки докупила. Потім ще пізню куплю. Це купила якісь нові кабачки голландські, карізма, огірок і лонара і червоноголову капусту Рескю. Цибульки купила тиканки на головку, червону, білу і звичайну. По сортам не знаю, брала у звичайних людей, не голландська. І купили сіточку картоплі на посадку. Зараз розкладу її по ящичкам, хай проростає. А це наша малеча. Перший раз винесли їх на двір. Ну, судячи з їхньої поведінки, то їм сподобалось. Вони цілий день греблися там, як наче вони вже дорослі кури. Щось шукали.
А ввечері знов збирали і заносили. Такі цікаві, за ними так цікаво спостерігати. Маленькі дорослі.
Що ви тепер не розумієте, хто то такі, да? Зараз подивимося, що тут наша розсада. Так, тут треба скоріше пікірувати капусту пекінську. Баклажани починають сходити. Це голландські, це епік. А звичайних ще нема. Так, це попікірована пекінська капуста, томати. А це звичайна капуста рання. Щось вона у мене в цьому році не дуже гарна. Треба зараз полити, бо сухеньке вже. А це можна не поливати, бо тільки поливалось нещодавно. Так. А тут що у нас? Шпинатик такий гарний. Рукола, кропчик. Це редисочка гарнюся, салатик. У мене ось яка біда сталася. Прийшов до нас непроханий гість. Знатоки, хто знає, що з цим робити, як його ліквідувати. Дебела гора.
Напишіть, будь ласка.
Трошки попрацювали і час вечерю готувати. Ну, у лінивої господині і страви ліниві. Сьогодні у нас це будуть ліниві голубці. Для цього мені треба капуста, фарш, цибулинка, яйце, рис або булгур. Я використовувала в цей раз булгур. Все це подрібнюю на м'ясорубку, додаю сіль, спеції за смаком, роблю котлетки і обсмажую їх. На середньому вогні дуже смачно виходить. Вони стають соковиті і дітям заходить. А це саме головне, тому що сучасних дітей дуже важко нагодувати. Вони ладні їсти все, що завгодно, тільки не щось більш-менш корисне. А такий варіант їм підходить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вам вдячна за лайк, підписку та коментар. До нових зустрічей!